Бориспільська осінь розпочалася у найкращих традиціях. Вишитими та живими квітами майоріло подвір'я загальноосвітньої школи номер 3. Заклад ласкаво відкрив двері для 620 учнів. 1 вересня 2015-го школа не лише святкує День знань, а й свій 50-річний ювілей. Ведучими урочистої лінійки виступили колишні випускники школи разом із теперішніми учнями. Після підняття державного прапора України та прапора міста Борисполя свято першого дзвоника оголосили відкритим. Старшокласники відправилися покласти квіти до братської могили розстріляних фашистськими загарбниками 1941 року активістів та мирних жителів Бориспільського району та до пам'ятника героям Небесної Сотні.
Наш навчальний заклад за 50 років має свою історію, має свої традиції. Навіть цей парк, який є прикрасою нашої школи, був заснований ще першим директором школи Зіновієм Івановичем Черніченком. Тільки в нашій школі вже понад 20 років проводиться козацький фестиваль «Козацькі забави», який був організований вчителем фізкультури Маліченком Григорієм Васильовичем, а директором тоді закладу був Хахуда Євгеній Іванович. Школа пишається своїми випускниками, і за 50 років школа випустила 3852 випускника. З них 247 були нагороджені золотою та срібною медалями.
Багато випускників присвятили себе освіті і залишилися працювати у стінах рідної школи. Очолюють навчальні заклади міста колишні випускниці Світлана Мазур, директор спеціалізованої школи номер 5 імені Костянтина Могилка, Людмила Шевченко, директор першої школи, Людмила Косинська, завідувач ДНЗ «Сонечко». Головним спеціалістом управління освіти і науки працює Тетяна Павленко, директором Державного історичного музею Наталія Йова. Випускник 2000 року Вадим Кубов є заслуженим майстром спорту України, членом паралімпійської збірної України з настільного тенісу. Тішать перемоги у вільній боротьбі Олега Зеленюка.
Володимир Григорович Чекулай, який очолює майстерню Пепса, теж є нашим випускником. І щороку він започаткував таку традицію дарувати п'ятикласникам класні куточки і стенди патріотичного виховання, які він сьогодні нам люб'язно передав для учнів п'ятих класів. Багато випускників нашої школи були і є учасниками антитерористичної операції, яка зараз відбувається на сході нашої країни. І сьогодні у нас присутні Дмитро Костарєв і Євген Тилко. Вони служили в одному батальйоні полку «Азов».
Сьогодні подивіться на цих хлопців, вони прийшли поспілкуватися із старшокласниками. Вони завітають на перший урок, пройдуть по класам і поговорять з вами, діти, про сьогодення і про майбутнє нашої України.
Ірина Панкевічене привітала першокласників у новій шкільній родині, дала настанову одинадцятикласникам та подякувала педагогам школи, які є потужним джерелом знань для учнів. Крім того, директор школи подякувала усім батькам, міському голові, депутатам міської ради та спонсорам, спільними зусиллями яких у школі був зроблений якісний ремонт. Цьогоріч на оновлення закладу витратили близько 270 тисяч гривень. А за останні 5 років з бюджету міста на розвиток школи надійшло понад 4 мільйони гривень. Привітав дружню родину третьої школи з ювілеєм міський голова Анатолій Федорчук. Він зачитав вітальну адресу від виконавчого комітету міської ради, подарував школі мікрофон, прапор Борисполя та інформаційні листівки із символікою та пам'ятними датами нашого міста для кожного класу.
Шановні учні, шановні батьки, сьогодні поріг 8 загальноосвітніх шкіл нашого міста переступило 6860 учнів, що на 365 учнів більше, ніж в минулому році. І 916 першокласників переступили поріг теж шкіл, що на 41 дитину більше, ніж в минулому році. Це говорить про те, що місто успішно розвивається. Мабуть, одне з небагатьох міст, яке має природній приріст. Це повинно всіх нас радувати. Хочу сказати, що ми багато вкладаємо завдяки, знову ж таки, податкам, які сплачують наші мешканці нашого міста в бюджет. Ми маємо сьогодні гарний бюджет, і ми його успішно вкладаємо саме в першу чергу в розвиток освітньої галузі. Не багато, не мало, без тих цифр, які вже називала Ірина Анатоліївна, в цьому році було виділено для третьої школи 420 тисяч. Це начебто і не мала сума, але, наскільки я ще пам'ятаю, 600 тисяч, про які ми не говорили за КНС-ку. Ми на кінець її зробимо, Ірина Анатоліївна. Це те, що ніхто не помітить, але це дозволить школі успішно функціонувати і жити в комфортних умовах. Шановні дітки, я хотів би звернутися до вас. Бережіть майно, яке великою ціною дістається вашим батькам, вчителям, громаді нашого міста. Тому що чудес не буває, з чогось, і як кажуть, дармового нічого не буває. Бережіть його. І пам'ятайте, що школа для вас повинна стати другою домівкою. Користуйтеся моментом, здобувайте знання. Сьогодні наша країна, як ніколи, потребує прекрасних кадрів, прекрасних людей з гарними знаннями, з патріотичними почуттями. Слава Україні!
До привітань приєдналася начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван. Крім того, Тетяна Анатолівна передала вітання від голови Київської обласної державної адміністрації Володимира Шандри та вручила подяку колективу школи за багаторічну плідну працю.
Сьогодні дійсно у нас дуже чудовий ранок, сонячний ранок, мирний ранок в нашому місті, в нашому регіоні. То я вас всіх вітаю з цим прекрасним днем, який розпочинається ось таким прекрасним святом – День знань. Я щиро вітаю вас, любі першокласники. Для вас це визначний день. Сьогодні для вас розпочинається нове доросле життя. Ви вже не просто дітлахи, а ви учні. І учні саме Бориспільської школи номер 3. Тож любіть свою школу, поважайте своїх учителів, беріть все найкраще від дорослих, які вас оточують, які вас будуть вести до країни знань. Одинадцятикласникам великої працездатності бажаю, щоб ви дійсно усвідомили, що для вас це дуже відповідальний рік, і вам треба дуже гарно постаратися і потрудитися для того, щоб далі ви стали конкурентноспроможними громадянами, щоб ви досягли своєї мети.
На 50-річний ювілей завітали й депутати міської ради Валерій Мартишко та Юрій Локайчук. За традицією Юрій Васильович подарував школі волейбольні та баскетбольні м'ячі, а першокласникам – сніданок від депутата.
Знаєте, сьогодні поістину свято, не дивлячись на те, що і останні події під Верховною Радою, і в АТО, чи на війні події. Але я радий тому, що сьогодні йде аж три класи перші. Це надія, це наша надія на майбутнє. Я побажаю цим прекрасним діткам, що коли вони виростуть, щоб вони вміли захищати батьківщину, щоб вони були мужніми, відважними і були справжніми українцями, достойні цього слова. Але ніколи не брали зброю в руки, щоб убивати. З святом вас!
Ріднесенька моя школа номер 3. Вітаю тебе зі святом вчителів, батьків. Хочу, щоб ви, молоді наші, наше майбутнє, готувалися, навчалися, перемагали. І зі свого боку я завжди долучався до всіх ваших конкурсів, змагань і нагороджували найкращих дітей нашої школи. Тому на наступний рік більше натхнення і більше перемог. Зі святом вас!
Прийшли привітати школу, яку очолювали колишні директори Надія Пилипенко та Григорій Матлак.
Я вітаю рідну школу із її славним ювілеєм. Це не просто ювілей, це суцвіття років, Роки, які давали нашому місту і країні хороших людей. Я пропрацювала в цій школі 30 років, з них директором школи 10 років. Я хочу сказати, були злети і були падіння. Але сьогодні ми прийшли в прекрасну школу. І я радію, пишаюся тим, що в нас допомогла цій школі, і допомогли і міський голова, і управління освіти, і трудовий колектив школи зробив усе, щоб ми прийшли в таку шановану і красиву школу. Спасибі їм велике.
Вітаю всіх присутніх на сьогоднішньому святі. Така кількість людей говорить про те, що третя школа процвітає. 50 років – це не дата для школи, тому що вона повинна рости, рости, розквітати, як вона це і робить з кожним роком. І хочу подякувати всім, хто долучився до цього, батькам, вчителям, адміністрації міста, області і всіх, хто тільки змог допомогти цій школі за період її існування. І хочу привітати всіх першокласників з сьогоднішнім святом. Ви вперше переступили поріг цієї прекрасної школи. І щоб з доблестю несли горде ім'я учня третьої школи. А решта повинна не забувати, що вони вчилися в одній з найкращих шкіл міста Борисполя. І щоб ви були дійсно розумними, здібними, талановитими і патріотичними громадянами нашої країни. Всіх з святом вас!
Піснею «Мій Бориспіль» привітала з ювілеєм випускниця третьої школи, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів естрадної пісні Тетяна Брова.
Де Альта тече до Славути Дніпра, де мріє Борисове поле, звелось рідне місто для щастя й добра. Тож благослови його, Боже, Бориспіль, сади каштани, Бориспіль – це вічність і гордість моя. У рідному краї і серце співає кохану незламне ім'я. Бориспіль, країни перлина, налиті зерном золоті колоски, літак піднебесі і ключ журавлиний на всі покоління і
До слова запросили першачків 1965 року. Для історії 50 років – це небагато, а от для людини півстоліття – справжня цифра. Святкуючи ювілей від свого першого дзвоника, вони привели своїх онуків у перший клас. Крім того, випускники подарували школі символічний вишитий рушник та медаль з написом 50, що стануть окрасою шкільного музею.
Дорогий колектив, вчителі, дітки, школярі старших класів, всіх вітаю з ювілеєм, з 50-річчям школи. Ось і минуло 50 років, коли я теж була маленькою, коли моя мама привела вперше теж мене до школи. Я тут здобула перший граніт науки, посадила перше деревце. А сьогодні я передаю естафету моїм маленьким внучатам, котрі йдуть до школи у перший раз. Це Кулініч Кирило Олександрович, перший В клас. Також іде до першого А класу Кулініч Дарина. Моя теж внучка. Бажаю всім дітям першого класу здобути науку, получити першу літерку, получити першу циферку, запам'ятати навіки свою учительку першу, дякувати мамам, що вони зростили таких дітей і привели до школи у цей ювілейний рік, 15-й.
На 50-річному святі діти співали, танцювали, бажали один одному нових звершень. Одинадцятикласники та першокласники випустили у повітря жовто-блакитні кульки зі своїми мріями. Вперше з нагоди 50-річного ювілею учні виконали гімн закладу на музику Ірини Панкевичене та слова учениці 10 класу Олександри Оляніної.
Перший дзвоник ювілейного навчального року пролунав у руках учениці першого А класу Дарини Кашул, яку гордо проніс на плечах рідний брат Роман Кашул, учень 11 класу. Традиційно наступаючи на символічну підкову, першими до навчального закладу зайшли першокласники під супровід цьогорічних випускників через символічні ворота з батьківських вишитих рушників. Лія Бокова, Юрій Юрченко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».